Всім привіт! Ви на каналі Shady Mister Cat. І сьогодні ми поговоримо про емоджі Cat. Ну ми пішли. Що сказати, це моє мніння. Ні, і воно може якось відрізнятися. І коли ваше мніння відрізняється від мого, то не означає, що потрібно, ну, писати в коменті «Емоджі Cat імба». Ну добре, ми пігнали. Що сказати? То це майже як Сьюхі. Ну, але живуть в YouTube шорті. Да, я теж живу в YouTube шорті, но ще на відео. Так що можу робити відео. І то деякі теж на відео, но я, ну я просто забув. Коротше, вони не такі і роблять з хейтерами якісь Сьюхі. Коротше, вони просто їх вбивають і показують, що коли ви, ви попробуєте сказати хейт коментів, то, то ти помреш. І от реально. Ну. От реально, знаєте, що і самі Сьюхі були, ну, просто більш нормальні. І за те, що в них була анімація. Так-так, анімація. І ми зараз поговоримо про анімацію. І чому емоджі кети це не роблять. Так, я розумію. І Сюг не було нормальної анімації, і деяких шортсів у мене можете подивитися. Ну, просто розумієте, я не дуже розуміюсь в, ну, ходіння. Можливо, колись я це зрозумію. Не дуже, розумієте? Ну, але може кети такі, а зачем робити анімацію? То можна просто взяти з комплекта YouTube шортсів, зробити все чорне і зробити анімацію. Реально, часто для тих осичок це коти. І вони в сердечках круг, круг це голова, сердечко це вуха і квадрат це ноги і тіло, і руки. Ну, ви зрозуміли. Реально. Та, зараз якісь малолітки ви в тому фантомі почали писати, а, який-тось, який-тось комент, щоб просто робити те відео, де мене, не типу, вони, вони вбивають. То я просто людимий. Ми. Реально.
І мені здається, що це їхній мінус, то можна зробити, ну, щось реально, ну, зробити якусь анімацію, а не, не просто сидіти, ти зож... просто сидіти двадцять чотири на сім і робити ти прості відео. От реально. Та, я сам, ну, роблю відео дуже швидко, а головне шорти. Ну, але Карл йой. Я тут, ну, хоч, ну, ніяких смайликів не ставлю і штампую, як конвеєр, як е, деякі особи. І мені здається, що вони, ну, вдохновились одним каналом, який робить класні шорти відео, ну, але з, з смайликів. Це нормальні відео. Не такі, те, ну, здається, фотка, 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 фотка. Ні. Це нормальні відео, а не такі, які, які ну, показують, що то коли ви станете хейтерами, то ви помрете мого каналу хейтера. І. От реально. Ну добре, всім па-па і до нових зустріч. Па-па!